Ми створюємо робочу групу, в яку війдуть представники фракцій і груп українського парламенту. Бажано, щоб це було там, один-дві людини фахових, які можуть дуже предметно працювати. Далі Кабінет міністрів, Прем'єр-міністр особисто, а також податковий комітет і бюджетний комітет. В зв'язку з тим я просив би направити своїх представників в шістнадцять тридцять сьогодні для першої такої зустрічі і визначення регламенту роботи цієї групи, оскільки ми маємо в таких надзвичайно стислих умовах, а я підкреслю, ми отримали ці документи тільки одинадцятого числа, напрацювати всі необхідні рішення, в тому числі враховуючи те, що сьогодні обговорювали і виступали народні депутати України. Тому, шановні колеги, я прошу всіх до відповідальності, закликаю всіх. Я думаю, що тут дуже важливо не шукати, хто крайній, а зараз шукати, що треба зробити, щоб стабілізувати ситуацію. І я всіх закликаю до відповідального компромісу, відповідального саме, не популістичного, не політичного, а відповідального по відношенню до країни. І цей відповідальний компроміс, я переконаний, може бути знайдено в стінах українського парламенту для прийняття відповідних рішень.